Доброго всім дня. У нас дощі продовжуються. Оце трішки перестав дощ. Але там знову воно така хмара. Вітер підганяє хмару і пускається. Таке була прямо злива. Оце трішки розвиднилося, то йду, хочу горіхи там подивитися ще позбирати. Можливо, трішки листя десь там попідмітати. Ну, ось дітей на газоні від сусідів листя летить, з беріз, з берез воно і з, так, з фруктових дерев, ось з груш налетіло, там із своєї черешні летить. Ну, якби вже перестали ці дощі, то трішки вже під деревами там позгрібати. І думаю, піду зараз горіхи визбираю, підмітаю листя, де на там перед хати на асфальті. Якщо встигну, бо знов же ж хмара, воно така йде чорна. Коли воно випогодиться, не знаю, обіцяють, і бабине ж літо має бути. Так що чекаємо. Але нічого, нехай земля напитується вологою, бо хто його знає, яка там зима в нас буде ще. Чи буде сніг, чи не буде, то хоч трішки буде вологи в землі. І квіти треба буде виривати. Ну, буду чекати погоди. Ще й з кущами в мене там робота пообрізати троянди. На березах якось так різко стало жовтіти листя, та й черешня воно вже в нас також жовте листя. Під горіхом дуже багато листя насипалося. Якось дуже різко осінь. Було зелене-зелене листя і раз, і почало жовтіти і сипатися. І ще знаєте, що планую, зараз піду, зроблю цю роботу. І згадала, якось раніше дуже часто ми робили запіканку із локшини, як казала, як раніше говорили, була домашня така лапша, робили з яйцями, там додавали масло, ну така, і запікали.
І потім якось я про неї забулася, давненько вже не робила, а це згадала. Так що сьогодні хочу зробити ще таку запіканочку. Зніму, поділюся з вами сьогоднішнім варіантом запіканки. Буде солона. Робила і солодку з кисломолочним сиром, і солону. Так що зараз швиденько справлюсь на дворі та й піду на кухню. Я сьогодні хочу зробити таку запіканку з ріжок. Нас називали раніше її з домашньої локшини, робили запечена локшина, або бабка називають в деяких регіонах на, в Україні, чи запіканка. Я сьогодні взяла рожки, раніше робили з домашньої такої лапші. Ну, сьогодні в мене такий варіант. Взяла двісті п'ятдесят грам рожок, відварила їх в підсоленій воді до так на не зовсім, до напівготовності, можна сказати. І промила їх. Тепер додаю сюди масло. Масло в мене десь тридцять п'ять грам. Перемішую, щоб масло розтало. Промивала так, щоб трішки воно були теплі, не зовсім холодні, щоб масло розтопилося. Розмішала масло і тепер буду додавати яйця. Троє яєць я взяла, додаю сюди солі. Яйця отаку вилочкою розмішаю, роз, розіб'ю їх. Все, тепер виливаю ріжки. Додаю одну сосиску. Це не обов'язково, я не завжди додаю. Сьогодні одненьку сосиску додам. Ну і зараз приправи. Трішки копченої паприки. Тут уже також за смаком, хто що любить. У мене отака приправа до картоплі є, написано з кропом та цибулею. Додам трішки цієї приправи і суміш перців.
Так, і тепер перемішую цю масу і буду викладати в форму. Є ще солодкий варіант такої запіканки. Ну там я як роблю солодкий варіант, то додаю кисломолочного сиру трішки, ванільки, яйця і цукор. Можна було б ще сюди твердий сир потерти за бажанням. Ну, в мене сьогодні без сиру. Отака маса виходить. Я підготувала таку форму, змастила маслом і посипала манкою. Можна було вистелити пергаментом, також змастити. Я не, не застеляла так. Змастила і все. І висипаю тепер цю масу у форму. І отак гарненько уплотняю, притоптую. Вермишель я варила, чи я вже говорила, в підсоленій воді. Можна відварити в молоці або молоко з водою, але я в молоці відварюю тільки на солодкий варіант, на солодку запіканку, а на солону то у воді відварюю. Додаю туди лавровий листочок. Так гарно розправила я, але дивлюся, наче мені мало тут яєць, рідини. Можна було, якби була сметана, нема в мене сметани, я б ще додала трішки сюди сметани або молока, ну, я нічого не додаю, то зараз розколотила ще одне яйце, яйця не дуже великі були. Додам приправи так само в яйце. Розколочу і ще зверху полью. Так, зверху. Воно позатікає там і буде добре все. Все, відправляю в духовку. сто вісімдесят градусів розігрівається духовка. Скільки буде запікатися, я думаю, хвилин тридцять-тридцять п'ять. Допеклась моя запіканочка, отак вона виглядає, гаряча.
Накривала зверху трішки пергаментом, щоб не дуже зверху засохло. Нехай хвилин десять постоїть, і потім спробую її дістати з форми. Витягла я свою запіканку з форми, трішки вона вже схолола, гарно витяглася, я так пройшла лопаточкою по підстінками форми і трішки так знизу припідняла. Оце тут в двох місцях трішечки пристало, а так гарно витяглася. Зараз розріжу, вам покажу, як вона виглядає. У мене не дуже висока. Ось так виглядає. Пахне смачно. Поділилася з вами рецептом запіканки такої, як я готую. Колись щось ще інше додаю, колись так. Діліться в коментарях своїми рецептами запіканки такої. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.